Кожного дня наші герої намагаються максимально зробити все, аби захистити нашу батьківщину від російської орди. Ми, в свою чергу, в тилу продовжуємо працювати і підтримувати один одного. Так, Наталія Крупа, яка з першого дня війни організувала волонтерський центр в селищі міського типу Власівка Світловодської громади, максимально намагалася допомогти всім, хто цього потребує.
Пані Наталія якраз одна з тих, хто нашим людям допомагала, вона сама багатодітна мама, ви її знаєте прекрасно. От, але вона допомагала однозначно всім нашим, хто потребував допомоги. І тому Андрій Павлович, голова обласної військової адміністрації, особисто її хотів привітати, щиро передати свою подяку за її працю непросту.
Пані Наталія була нагороджена подякою від Кіровоградської військової адміністрації.
Нагороджуємо подякою за підписом голови обласної військової адміністрації Андрія Райковича за сумлінну працю, особистий внесок у соціально-економічний розвиток області, зразкове виконання службових обов'язків, активну громадську позицію та з нагоди Дня Незалежності, який у нас вже відбувся. Тож дякуємо вам.
Коли ми єдині, ми сильні. Якщо ми сильні, то перемога обов'язково буде за нами. Тримаймося разом.